За гроші пропонували зняти прокляття з дітей. На Вінниччині правоохоронці викрили шахрайку, яка ошукала двох пенсіонерок. Правопорушниця на вулиці підходила до жінок і повідомляла, що їх рідних може спіткати небезпека. Проте зарадити можна, якщо позолотити ручку. Чим закінчилась історія, дивіться у нашому сюжеті.
Ця історія трапилась у червні на вулиці міста. До 74-річної вінничанки під час прогулянки підійшла незнайома жінка і повідомила, що на рідних накладено порчу. І якщо ситуації не зарадити, помре донька.
А у вас скільки є? Я кажу, я не знаю. А вона, ні, ви повинні сказати, бо це, мов, не буде діяти це все. І я починаю її це все викладати. І вона тоді так, я сказала там яку суму, вона повернулася, щось там побурчала, повертається і каже, ні, ні, це не все ви сказали. Якщо ви не скажете правильно, то це все не збудеться. Що це, мов, я вам нічим не поможу.
Для порятунку доньки вінничанка мала зібрати усі заощадження, щоб провести з ними спеціальний обряд. Налякана потерпіла принесла з дому і передала незнайомці сумку, в якій було 40 тисяч гривень та 1200 доларів США. Коли потерпіла прийшла додому, замість грошей вона виявила папір.
А ще сказала, що ви 9 днів нікому цього не говоріть, 9 днів пройде, ви прийдете до мене, принесете мені продукти якісь, не гроші, якісь продукти, і підете в церкву, поставите свічку. За мою роботу ви мене будете за мене молитися будете. Но коли я переступила поріг хати, я стала і кажу, що я зробила. Я витягую цей пакет звідти, розмотую, і я ще подумала, думаю, подивлюся, чи вона всі гроші мені вернула. Я розмотую цей пакет, а там бумага. А в хусточку зав'язана, але не в мою, а в її хусточку зав'язана навхрест. Я розв'язую, і там бумага.
Над розкриттям цього злочину оперативники міської поліції працювали кілька днів. Вони ідентифікували особу зловмисниці та розшукали на Одещині. 36-річна жителька Полтавської області виявилась причетною ще до одного аналогічного злочину. За схожою схемою вона ошукала 85-річну вінничанку на майже 60 тисяч гривень.
Схемою зловмисниця одурила ще одну жінку, 85-річну вінничанку, та забрала у неї 60 тисяч гривень. Над розкриттям злочину поліцейські працювали декілька днів. Вони встановили особу зловмисниці, нею виявилася 36-річна жителька Полтавської області. Розшукали жінку в Одеській області. Поліцією перевіряється причетність жінки до скоєння аналогічних злочинів. Розслідується кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Закликаємо громадян бути обачними, не довіряти незнайомцям та негайно телефонувати на 102 у разі шахрайських.
Наразі поліція встановлює усі обставини подій, можливих співучасників злочинів та інших потерпілих. За цими фактами поліцією розслідуються провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.